Один одного бачити і знати бажано в обличчя.
Наразі ситуація незрозуміла. Ми не можемо знайти, в яких судах, якого району знаходяться ці шестеро студентів, яких затримали. Депутати збираються їхати зараз до головного прокурора міста Києва для того, щоб з'ясувати ситуацію. Адвокати, які представляють інтереси цих студентів, зв'язалися з слідчими. Слідчих відсторонено на сьогоднішні, на оцю хвилину. Ми не розуміємо, що відбувається. Таке враження, що влада хоче розглянути ці питання без адвокатів, зовсім з іншими слідчими і без депутатів, які наглядають за тим, чи порушуються права цих дітей. Ми хочемо поїхати до прокурора міста, вияснити ситуацію, з чим це пов'язано, чи з можливими переговорами опозиції з Януковичем і ситуація відкладається, чи, можливо, буде узурпація ситуації, якби проясниться десь, може, через півгодинки, сорок хвилин. Студенти хвилюються, вони приїхали сюди на підтримку. Ну, будемо розбиратися.
Ці факти по затриманням активістів по подіям на Грушевського повинні були розглядатися Шевченківським районним судом. Зараз цих людей розкидують по всім судам, змінюють слідчих, змінюють суддів тільки з одною ціллю – для того, щоб не забезпечити їм захист, для того, щоб громада не могла прийти до суду, тому що ці судові засідання є відкритими. Влада боїться, влада боїться людей, і влада фактично застосовує методи тридцятих років, коли суддівські трійки без адвокатів, без будь-якого права на захист будуть приймати рішення і затримувати людей. Це не що інше, як фактично викрадення людей. Я по-іншому це не можу пояснити, коли ні адвокати, ні родичі, ні народні депутати не знають, де знаходяться зараз затримані, в яких судах будуть слухатись їхні санкції.
Терміново їдемо до головного прокурора міста Києва для того, щоб розібратися з тим, чому ці злочини відбуваються в даному випадку, і з'ясувати, де будуть суди. Вони повинні відбутися сьогодні. Якщо вони не відбудуться, хлопців повинні випустити.